Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Свято Покрови в нашому краї шанують здавна, ще з язичницьких часів. Далекі пращури вважали її сестрою домашньої богині Мокоші і вірили, що Покрова допомагає завершити всі польові роботи і зібрати врожай, щоби поле відпочило взимку. Покрова вкриває траву листям, землю снігом, воду кригою, а дівчат весільним вінцем. Тому свято Покрови дуже любили дівчата, адже після Покрови розпочиналася пора весіль та вечорниць. Християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці стали відзначати в середині десятого століття і почали будувати на її честь храми. Вважалося, що Діва Марія, Христова Мати, покриває своєю накидкою ті міста, де живуть добрі люди, і захищає їх від ворогів. Тому Пресвяту Богородицю обрала своєю покровителькою і українське козацтво. Цей день для козаків завжди був великим святом. Свого отамана вони обирали тільки в цей день, а також освячували мечі та шаблі, приймали нових козаків. День Покрови Пресвятої Богородиці вважається також датою заснування Української повстанської армії, збройного утворення патріотів, що виникло в Другу світову війну, щоби боронити українську землю від гітлерівських та московських окупантів. Таким чином Покрова визнана не тільки давнім народним і християнським святом, а ще й національним. Тож на вихідні перед Покровою центр Києва, а саме вулиця Хрещатик, Майдани Незалежності та Євромайдан були віддані під козацьке свято. Туди приїхала вся Україна. Житомирщину представляли Козацьке товариство «Поліська Січ» та козацький оркестр «Енергія» нашого обленерго.
Це величне свято, воно потрійне. І Покрова, і День українського козацтва, і День народження Української повстанської армії. І цього свята, власне, і народилася нація українська. Я думаю, що нам є кому передавати естафету від молодшого покоління до середнього і далі вперед. Артеме, я правильно кажу? Слава Україні!
Оркестр грав відомі українські народні мелодії, твори зарубіжних класиків, попурі на теми популярних пісень. І кожен номер кияни та гості міста вшановували гучними аплодисментами. І наш козацький оркестр «Енергія» справді вартий найвищої оцінки. Він є лауреатом двох міжнародних конкурсів, у тому числі і Євроспільноти, та багатьох всеукраїнських. Соліст оркестру Павло Муха, випускник Львівської консерваторії, на міжнародному конкурсі отримав гран-прі «Золота труба». І нині в оркестрі «Енергія» поряд із ним грають його учні, офіцери українського козацтва.
Хіба він можна подобатися? Ним просто потрібно захоплюватися. І це вже я не вперше маю щастя його слухати. Прекрасна підготовка професійна, виправка. Ну і потім, як для мене, для козака, значить, ось ця емблема українського козацтва, це зверх усього, зверх емоцій, зверх всякої похвали. От. Прекрасний дирижер. Такий, тільки, тільки такий чудовий фахівець може зробити такий оркестр. Ну, а що вже говорити про атамана, завдячуючи якому якось воно зорганізовується і підводиться е, під козацьку е, таку стезю. А тим більше зараз, е, коли ми відзначаємо державне свято Козацьке Покрови, і заважте, що це вперше за двадцять три роки на Майдані е, козаки мають можливості себе показати. От, ми сподіваємося, що то буде в перспективі кожного року.
Нам дуже подобається. Побільше б таких заходів. Дякуємо, дякуємо, хто організував, тим, хто організував, тим, хто участвує. Дякуємо і ще раз дякуємо. Покрова – це козацьке свято, на яке козаки, козаки в свій час вирушали в далекі шляхи.
І освячували свої бойові, запа- бойові запаси, освячували своїх коней, освячували все, що можна, що треба було. І так, таким чином була покрова.
Дуже подобається Покрови, це ж козацьке свято, тим більше я не перший раз чую ваш оркестр. Я був на Житомирщині, ну часто був і зараз буваю, там наші хлопці у нашій сотні.
Дуже подобається.
У вас є щось подібне?
Так.
В козацтві?
Не тільки в козацтві, взагалі є.
Окрасою Житомирського козацького оркестру «Енергія» нашого обленерго є його солістка, житомирянка, але студентка Київської національної музичної академії імені Чайковського Наталка Зубарєва.
На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає. Ой, матуся ж моя мила, пусти ж мене, хоч на хвилю, хоч на хвилю, моя мила, дай помовчу, очі сині, музика грає, руки грає, спів шукає,
Я дуже щаслива, що вже десять років співаю в козацькому народному аматорському духовому оркестру «Енергія» ВАТ «Житомиренерго». Козаки мене підтримують в усьому. Я дуже вдячна обленерго, яке допомагає мені оплачувати консерваторію, а також козакам, які теж мене підтримують.
матеріально і духовно. І я щаслива, що прилучаюся до козацьких глибин, до такої чудової музики, що маю змогу виступати з таким чудовим колективом.
Музику козацького оркестру слухав уже легендарний Майдан Незалежності, Київський головпоштамт, закритий банером згорілий будинок профспілок і вулиця Інститутська, тепер перейменована в Героїв Небесної Сотні. Відремонтовану бруківку встеляла золота солома, символ покрови, закінчення збирання врожаю. І світле сонце на синьому небі зігрівало всіх надією, що все закінчиться миром, і Україна буде багата і щаслива.
Я приехала недавно, а, то есть из Чернухина, Луганская область. Вот, и очень патриотически настроен там народ. Подобається казачество, подобаються казаки, подобається Україна.
Спокон віків козацтво – це наші, як то, прадіди, діди, наша іс- історія. Це люди, які заснували, скажімо, Україну і боролися за її незалежність.
Культури музею Івана Гончара діє, і в цій школі діточок навчають фольклорної традиції, знати наші пісні, співати їх.
Хочу сказати, що люди, які воювали, захищали Україну, боролися, от, полягали, але вони визволили Україну. І зараз козаки участвують теж, і Січ участвують, всі участвують, на наші українці голови ложать
І, ну і, власне, дарувати людям принагідно, як це завжди робили на свята, збираючись, люди гуртом співали. Не було сцени, не було
за Україну.
Захоплено сприйняли гості свята і пісню нашого земляка, начальника обласного управління культури Юрія Градовського, заспівував соліст оркестру, полковник українського козацтва Віктор Єль.
Ми з війська славного земляки, наші діди, прадіди, козаки, як у полі вітер гуляю я, кобза, люлька й дівка, доля моя, як у полі вітер гуляю я, кобза, люлька й дівка, доля моя, скільки шляху пройдено, не вернуть, скільки дівок люблено, не забудь, як у полі вітер гуляю я, горе не горе, біда не біда, як у полі вітер гуляю я, горе не горе, біда не біда, трішечки спочинемо, та й у путь, ти кохана пісню цю Не забудь, як у полі вітер гуляю я, кобзарюлька й дівка, гей, на коня, як у полі вітер гуляю я, кобзарюлька й дівка, гей, на коня. Ми з війська славного земляки, наші діди прадіди, козаки, як у полі вітер гуляю я, кобзарюлька й дівка, доля моя, як у полі вітер гуляю я, кобзарюлька й дівка, доля моя, кобзарюлька й дівка, доля моя. Гей!
Того дня на Хрещатику дуже багато було людей у вишиванках. Можливо, вдяглися на свято, а може, в душі ожила пам'ять предків, які завжди любили і боронили цю землю.
Ну, ця вишиванка досталася мені в спадок від діда. Мій дід Влас Федорчук привіз її в шістдесят восьмому році з Англії, коли повертався на батьківщину.
А як він опинився там?
Ну, під час війни мусив виїхати, а потім все-таки є така хвороба ностальгія. Він повернувся на батьківщину і привіз цю сорочку з собою. І вона досталася мені в спадок, я нею дуже дорожу. І, ну, для мене це і, і покрій, і все інше. І, а крім того, це дідове. Ді-, дідівщина, вона гріє душу. І я цю сорочку одягаю тільки на дуже великі свята, бережу її. Для мене вона дуже дорога. Ну і, відповідно, достанеться вже синові і далі, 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 далі. Та я вважаю, що кожен, в кого є таке, повинен його берегти і дорожити тим. То наша минувшина, то, то, то наше найближче до серця.
Від середньовіччя і до часів нинішніх козаки завжди були символом українського духу, мужності та патріотизму.
Військова служба і козацтво, ну, взаємопов'язане, тому що козацтво готує їх до військової служби, виховує в них почуття патріотизму, любові до батьківщини, а звідси ми будемо мати вже і готовність служити в військах вірно і, як кажуть, належним чином.
Покрова – це свято, це дуже велике свято для нас, іменно для козаків. Це наша історія, от, і ми повинні історію цю берегти. І зараз це ми бачимо, все відроджується, і ми дуже раді, що ми на цьому концерті в цьому, в Київ перший раз нас запросили, і ми виступили.
Достойним фіналом виступу на майдані нашого козацького оркестру «Енергія» стала пісня нашого відомого земляка Володимира Шинкарука «Поліська Січ». Ініціатором її створення став краєвий отаман Поліської Січі Анатолій Шевчук. Мовляв, є така козацька організація, добре було б написати її пісню-візитівку. А оркестровку зробив диригент, генерал-хорунжий українського козацтва Петро Горкуша.
Кулями мічені і шаблями січені, волею повінчані, долею звеличені, волею повінчані, долею величені, Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман нас веде, Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман нас веде. Ми йдемо поступом, мрією дитиною, у душі з Господом, в серці з Україною, у душі з Господом, в серці з Україною, Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман нас веде, Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман нас веде, Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман нас веде, Поліська Січ, Січ, Січ іде, з нами отаман нас веде. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!